Стосовно ситуації на фронті, Інститут вивчення війни пише про те, що сили оборони досягли тактично значимих успіхів на заході Запорізької області. І також повідомляється розвідка Британії, що Росія перекинула десантників в Запорізьку область через високу інтенсивність боїв. Що там відбувається?
На південному напрямку, значить, в районі Урожайне та Робітниче, значить, наші війська просунулися загалом, вийшли в тактичну зону оборони. Пройшли 10 кілометрів майже. Це свідчить про те, що вони виходять на міжпозиційний простір до другої лінії оборони. Яка б ця лінія не була, перша, друга вона, яку б вони не подолали наші війська, чи то смуга забезпечення, чи то перша лінія оборони. Факт правильно сказаний, те, що ми вийшли в тактичну зону оборони ворога, внутрі тактичної зони оборони. І таким чином, якщо будемо просуватися далі, то ми вийдемо на оперативно-тактичний рівень. Це ворогу недопустимо, і тому він, враховуючи те, що глибина його оборони не досить глибока, вона має оперативно-тактичну глибину кілометрів 70-80, не більше, тому що там море Азовське не дозволяє глибше оборонятися. В зв'язку з цим і перекидають війська для посилення їх, для того, щоб можна було стримати наш наступ на цих напрямках.
Аналітики інституту також зазначають, що контрнаступальні дії Збройних сил України змушують російських окупантів передислоковувати свої сили, які обороняються в західній частині Запорізької області, де послабили їх українські військові. І виникає можливість для будь-якого прориву Збройних сил України, який може стати вирішальним. Тобто, чи вказується на те, що, в принципі, будь-який прорив українських збройних сил дійсно може стати певним таким рушієм для того, щоб обрушити цей фронт?
Ну, по-перше, фронт уже порушений. Він ще не обрушився, але він уже порушений. Перша лінія оборони подолана. От. Це головне. А чи зможуть наші війська далі прорватися на більш рішучу глибину, скажімо так, то важко казати, тому що ми не знаємо, як там система оборони облаштована російської армії. Якщо там і далі така ж сама система буде діяти, як в ці попередні кілометри, які ми тільки пройшли, то, безумовно, швидкість буде в кращому випадку така сама, як і була.
Угу. Як ви вважаєте, а от щодо напрямків, Бахмутський напрямок, що там відбувається?
Ми намагаємося створити оперативне оточення або взяти хоча б вогневий мішок Бахмут. От. Але поки що у нас на півдні більш-менш просування триває, а на півночі застопорилося. Ну, безумовно, що не вистачає або недостатньо вводиться сил і засобів для того, щоб наступати на півночі. Я так хочу сказати, що Бахмутський напрямок я б взагалі використовував як відволікаючий. Немає там зараз сенсу особливо для того, щоб кластися на ньому, як кажуть, викладатися. Тому я думаю, що там треба помірні такі зусилля для того, щоб стримувати ворожі війська, щоб вони не передислокували їх на інші напрямки.
Ми бачимо останні дні удари безпілотників по Москві і Московській області. Також бачимо, що є удари і по Керченському мосту. Дуже яскраві картинки публікувалися в соціальних мережах. Як ви вважаєте, як це вплине на розклад сил на фронті?
Ну, особливо це не вплине, це не буде відчутно одразу. Те, що, я сподіваюся, все ж таки сьогоднішня масована атака нашими ракетами та дронами по Керченському мосту приведе його до того, що він перестане функціонувати, в тому числі і залізничний прохід, да, і друга колія, яку не добили. Це дуже важливо для нас в плані того, щоб порушити таку важливу для них оперативного рівня гілку постачання матеріальних засобів, боєприпасів та маневра військ. Що хочу сказати по Москві, те, що, безумовно, це добре, що ми проводимо морально-психологічний тиск, але вже пора від цього тиску переходити до більш рішучих дій. Так, як це зараз зробили по Кримському мосту. Потрібно масовані атаки на Москву, а не так 1, 2, 3 дрони, які лякають їх, там припиняються польоти, вони десь там падають, щось підпалюється і все на цьому. Ні, потрібно вибрати об'єкти життєво важливі, як вони у нас ви їх виявляють, і нанести масовані удари. Так само, як це зараз зроблено по Кримському мосту. Ви пам'ятаєте, раніше по Кримському мосту одна-дві ракети прилітали або дрони, і все на цьому. Успішно, неуспішно і так далі. А зараз системно прилетіли. Системно і ракети, і дрони. От, і масовано. Тобто не один, два, а десяток, я думаю, було не менше. От, а це приводить до того, до більш ефективності наших дій. І таким чином витрачаємо ми, безумовно, дорогостоячу бойову техніку і боєприпаси. Але ж хоч не дарма.
Пане Іване, дякую за коментар і що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Іван ЯКУБЕЦЬ, колишній командувач десантно-штурмових військ України 98-5 років, член експертної ради Центру дослідження армії і конверсії роззброєння, був з нами на зв'язку.